Привіт, малята! Прослухайте віршик та назвіть, про кого він. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою нірку стережу, каже жук і стереже. Схожий він на букву Ж. Віршик був про жука. Наш жук дуже любить жоржини. Допоможемо жуку дістатися до квітки, проспівавши звук Ж. Зробимо звуковий аналіз слова жук. Який звук перший? Звук Ж. Він приголосний, твердий. Який звук іде далі? Звук У. Він голосний. Який звук останній? Звук К приголосний, твердий. До нас завітали братик Женя та сестричка Зоя. На свято гості принесли багато подарунків. Для Зої подарунки, в назві яких є звук З, а для Жені, в яких є звук Ж. Визначте, кому що подарували. Кому подарували бузок? Зої. Кому подарували книжку? Жені. Кому подарували рюкзак? Зої. Кому подарували жилет? Жені. Кому подарували лижі? Жені. А це буква Ж. На що вона схожа?
А щоб краще запам'ятати літеру Ж, пропоную вам прописати її. Це завдання ви знайдете під відео. Дякую за увагу. До побачення!